Доброго вечора, шановні телеглядачі. В рамках прямого ефіру на обласному телебаченні «Галичина» обговорюємо актуальні події, які відбувалися саме сьогодні. І спілкуємося також на актуальні теми з співрозмовником, який, який завітав до нашої студії. Тож розпочнемо з наступної інформації. Сьогодні біля адмінбудівлі Івано-Франківську близько пів тисячі активістів створили, взагалі організували таке віче, де звучали актуальні загальноукраїнські і не тільки заклики під е, такими, власне, е, назвами, як «Ні репресіям», потрібні надходження, надходження до бюджету, трусіть офшори та олігархат, зупинимо тарифний геноцид. Скажу, скажу, що серед протестуючих були представники і активісти таких політичних сил, як «Свобода», «Укроп», Національний корпус, Правий сектор, «Батьківщина» та інші політичні і громадські організації. Ну і ще хотілося поговорити на таку тему, що саме одинадцятого березня до Прикарпаття, зокрема до Коломиї, завітає надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. Він побуває у Національному музеї Гуцульщини та Покуття імені Кобринського. Також дипломат зустрінеться з керівництвом міста. Скажу, скажу, що Роман Ващук, власне, є етнічним українцем, дипломатом, його батько родом з села Білі Ослави, що на Надвірнянщині. Ну і ще одна така актуальна тема, зокрема для прикарпатців, це подача тепла в будинки і квартири івано-франківців. Багато, зокрема, в соцмережах нарікають про те, що на вулиці потепліло, тепло подається без обмежень і в квартирах є доволі тепло. Оскільки це відбувається в платіжках, тому прикарпатці зацікавлені в тому, щоб, власне, подачу тепла від, від, відімкнули і у квартирах було прохолодніше, і, зокрема, в платіжках були набагато менші суми. Тим часом чиновники відповідають, що для цього потрібно, щоб протягом трьох діб температура була в квартирі близько восьми градусів, оскільки такого наразі не відбувається, тому тепло повинні, тепло повинно надходити без обмежень до помешкань івано-франківців. Ну, ще одна актуальна тема, на яку ми сьогодні хочемо поспілкуватися, зокрема з начальником відділу дорожньої інфраструктури Івано-Франківська, це Мирослав Федорків, який завітав до нашої студії. Тож, Мирославе, вітаю.
Доброго дня.
Знаю, що ти здавна займаєшся, є велоактивістом, займаєшся впровадженням і взагалі будівництвом велодоріжок Івано-Франківську. Яка наразі є ситуація і чи велодоріжок останнім часом в нашому місті є більше?
Так, ну слід згадати, що робота з розвитку веломережі розпочалася дві тисячі п'ятнадцятого року. Це були перші несміливі кроки, але вони досить важливі для створення перших зразків велоінфраструктури на вулиці Галицької. Уже дві тисячі шістнадцятого року роботу відновили більш впевнено. З'явилися, ну, почали з'являтися не тільки велодоріжки, але й велосмуги. Це ще один тип велоінфраструктури на вулиці Новгородській, Тичини, Франка тощо. Відтак ми бачимо результат, бачимо необхідність в появі такого типу дорожньої інфраструктури. І можу з приємністю сказати, що на дві тисячі сімнадцятий рік на даний момент виконавчим комітетом передбачені вже кошти на розширення цієї веломережі. Зокрема, буде продовжено, якщо говорити по ці, по цій, по цій темі, велодоріжку на вулиці Довженка від Сухомлинського до Мазепи. Уже буде поєднання таке собі, знаєте, з перспективною велодоріжкою на набережній, на Мазепи. Тобто у нас вже вимальовується якась картина. Також на, на велодоріжку по вулиці Довженка передбачено мільйон триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Крім того, на реконструкцію тротуару з влаштування велодоріжки по вулиці Галицькій, тобто продовження нашого відомого проекту, передбачено мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, ми зараз плануємо розробляти проектно-кошторисну документацію на таку ж інфраструктуру на інших вулицях, зокрема вулиці Сагайдачного, Північний бульвар, Південний бульвар і вулиця Берегова і Пулюя. Тобто можна сказати, що західна частина міста у нас буде досить європейською. Як ви знаєте, достойна велоінфраструктура – це ознака розвинених європейських міст. І ми багато працюємо над тим, щоб створювати комфортні умови для всіх учасників дорожнього руху, пішоходів, велосипедистів, автомобілістів і користувачів громадського транспорту.
Мабуть, з початком весни все ж таки велорух буде розвиватися, продовжувати розвиватися в нашому місті, але більша частина року, скажімо, там кінець осені і зима, взагалі ми бачимо, що велодоріжки, на жаль, пустують. Так? Чи є такі, чи це оманлива все ж таки, оманлива думка?
Ну, певною мірою це оманливо для тих людей, які не їздять на велосипедах, тому що, е, проте ви правильно е, підмітили, що як тільки потепліло, я сам як користувач двоколісника, я відразу побачив значне збільшення кількості велосипедистів, це відчувається моментально, особливо в центрі міста. А, насправді не більша частина року є несприятливою для велосипедистів, а лише два-три місяці зими, і то є люди, я в тому числі, які ніколи не закривають сезон.
Менше.
Тобто мені зручніше рухатися велосипедом, принаймні ноги сухі <laughs> взимку, так? А так, в принципі, ми живемо в такому кліматі, абсолютно середній для європейців. Ми знаємо, що Припустимо, голландці, датчани, норвежці, шведи більше користуються велосипедами, при тому, що знаходяться північніше. Тому я думаю, що тенденція буде зберігатися, і цього року в Івано-Франківську ще більше популярністю буде користуватися велосипед як вид транспорту, власне, не тільки відпочинку чи прогулянок. І, як показує наш досвід, те, що ми робимо в плані розвитку велоруху, воно дійсно потрібно, воно дає свій результат, іноді навіть більше, ніж ми очікували.
Ну, загалом розміри міста не є такими великими, щоб, власне, користуватися і чекати якогось більшого, масштабнішого транспорту, тому що все ж таки велорух є популярним на Прикарпатті, і е, навіть дехто поєднує там частину маршруту е, проїздить там тролейбусом чи маршруткою, а іншу частину велосипедом. Взагалі, чи є обладнані комунальний транспорт Івано-Франківська, власне, місцями для велосипедів?
Так, ви знаєте, от, власне, минулої осені було закуплено комунальним підприємством «Електроавтотранс» вісім австрійських тролейбусів, в яких є місця спеціально призначені для перевезення велосипедів, як і інших там негабаритних речей, як от візочків для дітей. І це досить зручно, тому що, я живий приклад наведу, якщо люди живуть у Ямниці, наприклад, в віддалених районах села Ямниці, вони можуть доїхати велосипедом, а це, це дуже популярно, так, в приміських селах, до зупинки, сісти на тролейбус, четвірку, так, і це дуже великий маршрут можна подолати тролейбусом, це зручно, і потім добиратися до роботи, якщо в центрі міста чи на півдні, наприклад, міста, вже велосипедом. Це дуже притаманно і це дуже правильно для європейців. Вони називаються інтермодальність, інтермодальний транспорт, і за це майбутнє. Тобто поєднувати різні види транспорту, або навіть якщо ми не поєднуємо при одній поїздці, то хоча б завжди мати альтернативу. Це полегшить життя місту загалом і мешканцям, тому що побутує така помилкова думка, що от тільки машиною пересуватися зручно, але насправді вони закупорюють артерії міста, вулиці. Так? Потрібно моделювати ситуацію залежно від різних станів, тобто можна користуватися громадським транспортом, пройтися пішки, проїхатися на велосипедом, ну, якщо виникає потреба, тоді користуватися автомобілем.
Мирослав, коли слід чекати, що біля, скажімо, адмінбудівлі на місцях для паркування буде сотні велосипедів, а не автомобілів?
Ну, давайте, скажімо, почекаємо трошки ближче до теплішої погоди. Я знаю, що чимала кількість навіть працівників адмінбудівлі, в якій ми знаходимося, користуються велосипедом. Проте, ну, не потрібно зараз говорити про сотні. Так? У нас є тисячі велосипедистів Франківську, тому що ми робили підрахунок, наприклад, Вулиця Вітовського, так, з перехрестя з вулицею Грушевського, де був влаштований піднятий пішохідний перехід. Там за день в весняно-літній осінній період проїжджає більше тисячі велосипедистів. Тобто це тільки одна точка. Їх є багато. Так, це не є ще аж така критична маса, але так, так, вона безумовно буде зростати.
Але будемо сподіватися, що все ж таки кількість буде зростати. Дякую, Мирославе, за розмову. Глядачам нагадаю, що Мирослав Федорків, начальник відділу дорожньої інфраструктури, був гостем нашої програми. Ми побачимось о вісімнадцятій годині також у прямому ефірі. Спілкуватимемося про заповнення електронних декларацій. Дякуємо, що були разом з нами. Передамо естафету інформаційній програмі «Вісті».